Немає асфальтного покриття біля 51-го будинку на вулиці Мірющенка вже більше 3 років.
Це частна якась фірма робила, міняла теплопостачання в будинок 41. І вони, значить, так, не согласувавши ні з ким, нічого, ні з нами, ні з ким. Приїхали, вирили тут, зробили, потім вони на слідуючий рік не зробили асфальт.
Власниця магазину, який розміщений якраз біля розритої ділянки вулиці, запевняє, декілька разів письмово зверталась до міської ради. Там вона отримала відповідь, а точніше просто відписку, що необхідно звертатись до того, хто виконував ці ремонтні роботи. Тоді жінка разом із мешканцями звернулась до приватної фірми, яка проводила ремонтні роботи у системі теплопостачання в будинок номер 41. Тоді їй сказали, щоб повернулась через рік, адже існують певні норми.
Система повинна там вистояти трохи якийсь час, щоб потім її знову не розривати її. Ну так, оце вже пройшло, це вже, я не знаю, в якому році вони робили, навірно, третій чи четвертий рік, навірно, це вже. В прошлому році вони сказали, значить, що зроблять силами, своїми силами, положать бетон. Ну так оце до сих пір, так воно розбивається, розбивається, розбивається.
З кожним роком площа зруйнованого асфальтного покриття збільшується, а добитись справедливості ні підприємцю, ні мешканцям не вдається. Тож до справи долучився ще й громадський контроль.
Колись, декілька років тому, гроші з міського бюджету були витрачені на те, аби заасфальтувати дану територію. Після цього, як що брати до уваги лист, який надійшов мешканцям цього будинку, житлобудівельний кооператив «Мелодія» проводив тут ремонтні роботи і не заасфальтував. Тобто потрачені гроші громади пішли в нікуди. Питання тоді до управління житлово-комунального господарства, до міськвиконкому, які зобов'язані контролювати такі речі. Чому вони не відреагували належним чином, при тому, що мешканці звертались куди тільки могли? Ми просимо, навіть вимагаємо дослухатись до цих людей.
До того ж, у правилах благоустрою міста Рівне є чіткі пункти, де вказано, що після виконання ремонтних робіт асфальтне покриття має бути відновлено, зокрема тими, хто його зруйнував.